Дорогі побратими та шановне командування Національної гвардії України одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського третього патрульного батальйону. Щиро вітаю вас з Новим роком! Цей рік був сповнений випробувань, але завдяки вашій сміливості, відданості та взаємопідтримці ми продовжуємо виборювати свободу та захищати нашу землю. Ви справжній приклад незламності й сили духу для всього українського народу. Нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій країні довгоочікувану перемогу, а вашим родинам мир, здоров'я та добробут. Бажаю, щоб кожен із нас залишився таким самим міцним та єдиним. Дякую вам за службу, за віру та спільну боротьбу. Разом до перемоги! Все буде згідно відповідно. З повагою, голова громадської організації «Чорноморська Січ» Сергій Жовноватий.